Добрий день усім, шановні мої підписники, гості мого каналу. Сьогодні ми поговоримо з вами про ту скрутну ситуацію, в якій опинилась наша держава. Зараз ми стоїмо на порозі великих змін. Розглянемо декілька питань, які є дуже важливими і цікавлять кожного українця. Виходячи з останніх політичних подій, ми відчуваємо, що щось назріває. Чи буде знову Майдан? Давайте запитаємо карту. Так, великі негаразди нас чекають, буремні часи, але двійка кубків говорить про те, що ми ще стоїмо на роздоріжжі, бути чи не бути. У цьому зацікавлені впливові люди, які вкладають у це значні фінанси. Давайте запитаємо, чи буде зміна політичного керівництва під час війни? Ми вже з вами є свідками значних політичних змін, так, чи вони продовжаться? Так, зміни у політичному керівництві будуть, уже над цим працюють. І знову ми бачимо внесення матеріальних цінностей, багатство, процвітання, багато грошей все вкладається впливовими людьми, які мають від цього зиск для того, щоб поставити свого ставленця на коні, який буде приймати участь у житті нашої держави. Хто ж розхитує ситуацію в Україні? Давайте запитаємо. Так, шість жезлів. Так, якась ось у нас така сила профінансована. Ну і король Пентаклів, як не дивно, король Пентаклів зазвичай показує керівника США Трампа, його бізнесові ідеї. Ось вам відповідь на питання, хто розхитує ситуацію в країні. Хоча більшість людей з нас переконані в тому, що це РФ. Давайте запитаємо ТАРО. Дії РФ всередині України проводяться? Так, однозначно так. Так, рух іде. Працюють вони по тузу кубків, намагаються будь-якою метою розхитати ситуацію, здійснити рух вперед, прорив для втілення своїх ідей.
Чи це інші політичні сили, українські все-таки більше? Тому що поки що ми схиляємось до Росії і Америки. Чи це українські політичні сили? Ну, тут ситуація підвішена, шість пентаклів і відлюдник. Так, все-таки так. Хоча зараз ситуація підвіситься. І відлюдник говорить про те, що це утаємничена людина, яка все-таки теж має фінансові статки і намагається повернути собі те, що було втрачено. Ну і давайте запитаємо карт Таро, чи буде відставка нашого президента до кінця цього року. Так, спочатку питаємо до кінця року. Королева жезлів, 9 мечів. І колісниця, рух іде, трансформація буде під кінець року. Це завдасть нам багато страждань, переживань, емоційних впливів, нічні жахіття, ножі в спину. І в цьому замішана королева жезлів, активна бойова жінка, яка буде намагатися все-таки здійснити цей вплив і рухати колісницю вперед. Тобто всі шанси такі є. Ну, давайте до кінця року. Не остаточно, але рух іде. Давайте подивимося, чи буде до кінця війни. Так, що ми тут бачимо? Ієрофант, імператор і блазень. Ні, до кінця зупинки бойових дій не буде уходу президента. Якісь двоє впливових людей під час засідання, Ієрофант і імператор, ось вони з третім, кого називають блазнем, та ми знаємо, кого називають блазнем у світі. Ось вони будуть приймати це рішення. Яке? Яке ж рішення? Дуже складне рішення про вибори. Ось вибори, вісім жезлів, рух вперед, вибори до кінця війни будуть. Отака складна ситуація у нас назріває в країні. Зеленський сказав, що важливі дні чекають нас попереду і багато може бути змін. Ось ці зміни ми вам сьогодні розглянули. Робіть висновки самі, міркуйте. Не вірте всьому, що ви бачите в медіапросторі, аналізуйте самі і розумійте ситуацію. Дякую за перегляд. Ставте вподобайку, якщо сподобалось моє відео, підтримуйте український контент і підписуйтесь на мій телеграм-канал, підписуйтесь на мій канал в Ютубі. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!